Доброго дня, ми з України. Третій укіс люцерни. Дев'ять. Трошки поганий інтернет. Щойно ми не залежимось.
Тут трошки гірша люцерна. Трава, звичайно, викоренила люцерну, але нічого. Джинма триста п'ятдесят чотири, чотири тисячі сімдесят дві мотогодини. І Іракс має десь до п'яти, ні, більше п'яти, десь до десяти гектарів накошеного.
Була підживлена гноївкою, як нас кажуть, або коров'ячою сечою. Фракції сечі і води я вам не скажу, так як в нас сеча, яка з корівника і з навозної ями стикає все в один септик. І все, що миється, буває в корівнику або дощова, вона все також, це все, що тече на навоз, все стикає, ну, практично все стикає, та вода дощова і гноївка, септики. Тому ось така виходить люцерна, без підживки, органічне таке міндобриво. Будемо бити сінаж і обмотувати в рулони. Ось такі покосики виходять.
Погано, що наші виробники не задумаються або ще не дійшли до цього робити свої косілки. Я думаю, попит би був. Так як конструкція не складна, можна це все повиточувати, на пресах бляхи повигинати. І так цілий рік треба косити. Трошки є клинчик. Зараз у нас також є проект, нема так сильно нічого знімати. Мали ремонт преса. Ну як ремонт преса? Була заміна е, сальника на одному циліндрові. Те, що піднімає е, підборщика. Ось. Він підтикав. А два робимо автомобільний прицеп.
Так як без нього, як без рук, чи якусь салітру привезти, чи паливо, безчасна позика. Кого буде цікавити, як ми робимо прицеп, то я можу зняти. Так мішають ці стовпи. Маємо на ділянці два стовпи електропередач. І остання гривка. Ось, і будемо з вами прощатися. Ось, повикошував. Ще є дві ділянки до викошення, але я вже не буду вам їх показувати. А ви напишіть, скільки у вас виходить, з якої площі люцерни, скільки виходить сінажу, якщо це третій окіс, і чим ви підживляєте і скільки. Це ми трошки підживляємо, так як я й казав, сечою. Ну що ж, приїхали. Одна площа готова. Люцерна на сінаж. Ось така косілка. Ще не встиг її вчепити цю защиту. Чому я її зняв? Тому що е, злітали мені ці, неправильно було натягнуте паси. Ось, і також терла оця защита е, цього шківа. Тому мусив її трошки зняти, подивитися, прорегулювати, побачити, як воно себе поводять паси. Ось, чи достатньо буде натяжного. І все.
Ось така косілка. Віракс двадцять п'ятого року. Ось ми мали, напевно, року, не знаю, якогось там п'ятнадцятого-сімнадцятих років. Ось так само мали зет шістдесят дев'ять, метр шістдесят п'ять. Ось то я вам скажу, в принципі, тут і сильно нічого не змінилося. Можливо, змінився автомат, або в нас ще мало нас покосило, так як тут весь час лопали, оце тріскали. Ось тут ця зварочка попускала. Ось, а так в загальному все в нас так, як було, бачимо, так і є. Поляки більше нічого не видумують, який ровер вже видуманий. Ось. Прекрасно було, якби з наших фірм або підприємств, такі як, ну, відомих там Велес Агро або цей Генерал, зробили косілку власного виробництва, то взагалі було прекрасно. Ось так, так, так як тут все на бляшках, все на болтах. Трошки треба тут попресувати, зробити, а так швеллер купляється. Ось, ну звичайно, якби так можна було, то й би вдома так робили. Ось, але дуже, дуже гарний бізнес би йшов в них на Україні, якби хтось з наших таке, таку косілку зробив. Ну що, всім гарного дня. Завтра будемо ми вже бити сінаж. Сьогодні прив'ялюємо. Обов'язково прив'ялюємо, тому що буде сильно мокре. Ось і все. До побачення. До нових відео.